Так, остання на сьогодні місцина і можна звертатися. Кльов сьогодні був окуня такий доволі середній. Ну, але і поганим його назвати не можна, через те, що якщо підбирати ключик, щось міняти, експериментувати, підбирати вагу, колір приманки, форму приманки, можна щось і зловити. В більшості вага окуня була до ста грамів. Зловив кілька екземплярів таких грамів сто п'ятдесят до двохсот, але в більшості такі спортивний окунь. Тому, думаю, варіант піти з Ханою був хороший. Відпрацювала вона на всі сто. Знову покльовка. Так, працює кризіфішівський Поляріс. Так як окунь літній, він активний, того я вирішив не, ну, м'яко кажучи, не тратити фіштейли, так як окунь доволі так їх роздирав. І половить бюджетним крезіфішем, так як ціна крезіфіша по карману взагалі не б'є. Ну, одне, що треба, це хороші гачки, це однозначно, бо я сьогодні пробував кілька, як я вже казав, дешевих. Ну і сходів трохи було. Ну і на декої є часом сходи, але їх значно менша кількість. Значно. Ех, який покльовон. Да, догнав якийсь інший дрібний окунь. Оце таке. Всяке прокльовує час від часу.
Специфіка ще така якась. Кидаєш далеко, покльовки починаються звідти, але він тикає, тикає, тикає і бере під самим берегом. Але якщо кидати під самий берег, там чотири-п'ять метрів від берега, блін, ну взагалі ніби окуня немає. Таке відчуття, що іначе він бачить здалека, стоїть. О, пощастило. Пощастило не відірватися. Чуєш? Трохи силіконка злізла. Ну, все-таки, якщо зацеплюєшся з дуйлом нуль вісім, то в більшості випадків, ну, обрив. Це однозначно. І ще й так за доволі холодного травня трава ще не сильно піднялася. Вона вже з'являється понад берегами, але ще не сильно. Ще для рибалки не перешкода. Ну, окунь так зажував, я навіть не відчув. Отак. Отак просто можна постояти, поганяти окуня. Кайфувати наступного разу, якщо піду десь на окуня. Можливо, на цю місцину, можливо, на іншу візьму. Варіос шістсот десять. Я почав тикати, що добере ближче до берега.
Так, ну, зроблю закид в іншу сторону, чи з іншої сторони стая стоїть якась. З цієї сторони окунь щось не так бере добре. Якась трава там чи що. Да, трава. Да, якщо траву пройшов, приманка не збита, окунь буде добирати. Такі. Нагадую, що вага один і три грама джиг-ріг. Замовляв я цей джиг-ріг в магазині Посейдон. Ну ось і перша петля із нової арени. Ну, не перша, але вже це вже друга за рибалку. От і все. Ні, не все, треба закінчувати, бо ще обірватися. Цікаво буває, що цілий день, ну я вчора десь тут години півтори стояв на цьому помості. Спочатку воблерами твічив окуня і дрібну щучку, потім почав тейлспінери перевірив на силікон. Я жодного разу не зацепився. Жодного. А сьогодні щось тут чіпляє. Як воно так буває, так часто трапляється.
Щось знову хмариться, мабуть, зараз буде знову злива. Треба. Так як я велосипедом, то треба встигнути до зливи піти. Тичок. Ось зробив закид максимально близько, метрів шість-сім від себе. Побачимо, що окунь візьме. Ні, взяв. Ну, я вже хотів витягувати приманку, як він підлетів і схопив. Так. Хай це буде вже останній окунь на сьогодні. Так що буду закінчувати. Так, я переоснастився на Crazy Fish Polaris один і три Jig Rig і гачок Decoy. Прийшов на місце, в мене був цей самий монтаж, але з е, гачком. Вони мені подобаються Azura Kenshin десятого номеру, дванадцятого цього. Їхній плюс, що коли ловить на нуль двадцять п'ять на нуль третьому шнурі, скажімо, десь в кір-, в корчах з відкритим гачком окуня, десь там судачка, щучку таку грамів до двохсот п'ятдесяти витягти можна, ну коли мертвий зацеп, то гачок розгинається, ми рятуємо приманку. Бо часто на офсети дуже багато пустих покльовок. Але щось я помітив, що було близько десяти клювань, я витяг тільки одного окуня. Взяв гачок, ну ніби й гострий, ну оце щось було дуже чимале. Гачок ніби й гострий, але все одно якісь в мене з'явились сумніви. Я переоснастився, поміняв фіштейла на більш живучого Crazy Fish Polaris. Е, так як окунь літній, він активний. О, що він виробляє?
Кабани вийшли. Ну, такого окуня вже краще з нуль десятої нитки ловити, чим з нуль восьмої. Це вже трохи. Ну, це не такий то кабан, але в районі ста грамів десь. Вони зараз там устроїли шабаш якийсь, котлять мальку час від часу. Але він стоїть там дуже плотно. Там корч чи дерево завалено, метрів два від дерева. Вони збилися і ганяють мальку. Ну ось кинув трохи подалі все. Ну і замінив я гачок на декой, і ситуація змінилася повністю. Окунь почав підсікатися, він почав, перестав сходити. Ну, тому все-таки, якщо є можливість, краще брати гачки трохи вищого її якості. Колись я навіть ловив на гачки у зіпер-пакетику за десять гривень на базарі. Ну, теж риба клює, сходить часто. Потім спробував флагман. Ось кинув так, як потрібно. Дивно, на падінні не було жодного тичка. Все ж таки він там є. Це невеликий. Так. Сенс в тому, як є можливість поставити кращий гачок, потрібно ставити. Зараз це декой е, із тонких, ті, що мені подобаються, дуже гострі гамакацу. Ну, в гамакацу вони трохи важчі, трохи товща проволока. Але з іншої сторони, для крупнішої риби, скажімо, осінню частіше я їх ставлю із-за того, що о, все-таки Ханна відпрацьовує шикарно. Ну, і такого окуня ще можна підняти бланком.
Тому е, декой, гамакацу. Все, далеко кину, від корча не буде клювань. І офсетні гачки також використовую Varivas. Теж дуже гостра заточка, класні. Ну, взагалі будь-який гачок гострий, поки він новий. З дешевших можна Азуру використовувати, що офсетні, що е, звичайним ухом. Використовував також від Селекту і офсетні, і так гачки. Кілька, ну це для великого, це вже light, навіть ближче до heavy я використовував цього Ванфук. Теж особливо червоного кольору мені подобались. Ну, зараз, мабуть, найулюбленіший мій це е, Single тридцять два. Блядь. І блін, червоного кольору забув його. Ого, бляха. Що то було? Певно, чи не щучка. Мабуть, що щучка була. Судячи по... Ух, йо-моє. Так. Ну, я не пам'ятаю, чи в мене є. Ні, ще є одненький. Так як це міксова пачка, ще один є в запасі. Якби була це ціла пачка, то було б більше. Це, але це вже останнє точно. І це вже, я бачу, було на гачку ця приманка. Ну, нічого. Так. Ще раз. Ну, не ідеально, але в принципі може бути. Так, дощ закінчився, ніби навіть трохи сонце вийшло. Блять. Я так розумію, що це вийшов хороший здоровий окунь їсти. І я його не можу просікти навіть з супергострим гачком, але він не досікається за рахунок того, що це флюр нуль дванадцять і дуел. Ну, в мене є. У мене з собою є Е, катушка із нуль двадцять п'ять ю жэ ка. Але тоді в мене є сумніви, чи я туди докидати буду, щоб хорошо всікати. Ну да, вже два великих окуня злив. На жаль. Та вже поставить рака здорового. Ну, один і шість. Ні, нічого. Да, два злив великих, перестали клювання. Від неї їх підсік, вони розігнали стаю. Так, закінчився дощ, вийшло сонце і зразу повний штіль. Так, щось в мене там ще має бути цікаве таке, щоб трошки підмінити. Може це бейт-бріз. Так, відкладу цей варіант. І ні, це здоровий рак. Тут треба розбиратися.
Так. Десь я клав силікон тіктовський. Тоже быть. Ага, ось він. У мене ще є левел один. Ну, треба зробити хоча б спробу. Я, чесно кажучи, не ловив на ці приманухи, кажу, як є. Ну, але ж треба пробувати. Так, мабуть, поставлю півтора танту, поки зніму. Гачок, можливо, малий, тут би гачок номера восьмого. Якийсь барак чи що? Цікаві приманки. Ну, в принципі, терпимо ще. Так, спочатку з цього почнемо, потім спробую більш об'ємно це. Щось поставив. Якийсь такий, блядь, карикатура каракатиця. О, бля, вона летить гірше значно. Да, летить значно гірше. Така у мене є також дводюймові ізі шайнери. Так, був покльован.
Ну, здоровий короп викинувся. Цей пух. Пух трохи, блядь, забиває всю цю. Щось на цю цікавинку окунь не хоче. Так. Ну що, ще тоді це знімаємо, кладемо. Так, мені потрібен... Ні, це, мабуть, зніму, покладу в пачку, щоб воно мало запах, можливо, десь в іншому разі виручить. А хочу спробувати Bait Breeze Баксі. О, є якраз якийсь груз у мене вільний. Так, так покласти вже там та випало, щоб не погубити нічого. Баксі з синенькою бльосткою. Часом Баксі добре виручає. Вже кілька разів було, що на нього добре брало. В одному випадку навіть з лодки я ловив окуня, а на нього брала щука. Причому щука така в середньому сімсот-вісімсот грамів. Ні на що більш не брала, а на баксі ультрафіолеті. Бля, це ще гірший літун.
Це видно, ще, блядь, пуху набилося на шнур. Треба трохи попрочищати і збільшиться дальність закиду. Так. Треба просто змінити місце, вже видно, тут вибито. Не, був покльовон. Йомай. Так, все. Змінити місце треба.